Неприємна поразка сьогодні. Ваші емоції після?
Які емоції, як у всіх уболівальників, на жаль, ми усі засмучені. Я вважаю, сьогодні ми не заслуговували на перемогу. Ми повинні були грати з м'ячем, ми повинні грати вперед, але, на жаль, ми грали проти суперника, який був дуже агресивний сьогодні. І я думаю, що набагато, набагато краще контролював матч, м'яч, ніж в першій грі.
В чому суперник додав?
Додав в агресії, в бажанні, в пресінгу, у всіх компонентах додав.
Коли стався от оцей переломний момент? Для першого пропущення?
Не знаю. Я, я вважаю, в першому таймі навіть ми оборонялись дуже низьким блоком, але ну, май, майже нічого не дали зробити, створити супернику. Але в другому таймі ну, ми граємо через два дні. Багато гравців, які грали в першій грі дев'яносто хвилин, було достатньо важко, тому наприкінці зустрічі була втома.
Чи могли активніше грати на атаку?
Так, могли, намагалися, але, на жаль, на жаль, не зіграли. Як я казав, дійсно ми грали проти сильного суперника, дещо не, не казали про збірну Бельгію. Це, це дійсно топ-суперник, і сьогодні вони це доказали.
Чи варто робити взагалі з того, що ми не вийшли в дивізіон А, якусь трагедію? Чи все ж таки наше головне завдання – це вийти на чемпіонат світу?
Ну, я бажаю за, зараз після гри усі засмучені, усі вважають, що це трагедія, але подивимося завтра. Так, я вважаю, що дуже важливо підготуватися до відбіркового циклу. Зараз у нас є дві товариські зустрічі, де ми можемо перевірити кандидатів, і все, більш нічого немає. Тому за завдання потрапити на чемпіонат світу, і ми будемо готуватися до відбіркових зустрічей.
Дякую дуже. Андрію, гарячі емоції після прикрого програшу.
Е, да, дуже прикро, бо враховуючи результат першої гри, ми так, ну, звісно, розраховували на прохід далі, розуміли, що буде дуже важко, що це буде зовсім інша гра. Але десь, напевно, підсіли, я не знаю, ну так, після гри дуже важко добре проаналізувати гру. Е, напевно, фізично підсили, десь вже на якусь долю секунду не не встигали. Так вони, напевно, і забили там, два м'ячі на півметри, випередили наших захисників. І, ну, це так. Треба дивитись глобально вже туди більш вперед, правильно? А так, дуже прикро, що зараз щось, щось сказати. Ну, хотіли, хотіли здобути перемогу, хотіли порадувати наших людей.
Десь, десь трохи не вистачило.
Коли стався оцей от переломний момент, що хлопці трішки розклеїлись після першого пропущеного голу?
Я б не сказав, що хтось розклеївся, не знаю, мені так здалося, що після пропущеного першого, другого, не, я не скажу, що ми там почали контролювати гру, але ми стали більш агресивними. Напевно, це та ж сама історія, що Бельгія програла першу гру, їм не було що втрачати, і вони до, до два нуль були дуже агресивні, бігли, нагнітали, їм не було що втрачати. І коли ми вже програвали два нуль, тобто гра, можна сказати, була рівна, і нам, нам вже не було чого втрачати. І у нас якісь почались моменти, і у Віті Циганкова, мені здається, був момент, там Артем так головою міг забивати. Ну, тобто треба якось, я не знаю, проаналізувати, не треба доводити до того, мені здається, пропускати, а потім починати створювати небезпеку. Оборонялися досить непогано, організовано, витримали, ну, скільки, сімдесят хвилин, ні. Тобто, ну, трохи десь, я ж кажу, не, не дотерпіли. І, ну, якщо використали, напевно, хоча б один свій момент, також би змінилась би гра.
Бельгія змінила взагалі повністю свою гру, особливо те, що не було і Тібо Куртуа.
Ну, так, це те, що я сказав, що ми чудово всі розуміли, що ця друга гра буде кардинально відрізнятися від першої. Це було зрозуміло, ми готувалися до цього. Ну, на жаль, зараз щось сказати, вибачитися, звісно, хочеться перед вболівальниками. У нас була гарна підтримка, багато людей, це було дуже приємно. Ну, чесно, я думаю, всі бачили, хлопці віддали всі сили. Ніхто не прибирав ноги, всі, всі біжали, всі захищалися, намагалися вибігати в контратаки. Ну, що маємо, на жаль.
Останнє питання, які висновки варто зробити? Та от ти був, може, в роздягальні вже команди, яка а, атмосфера панує, а, хлопці засмучені?
Ну, хлопці, звісно, засмучені. В роздягальні я не був, бо допінг. А, висновки, ну, звісно, ми будемо робити, аналізувати. Наступний раз, як будемо розбиратися. Ми розуміємо, що наша мета – це вихід на чемпіонат світу. Ці ігри були дуже важливі, дуже інформативні, бо ми і виграли, і програли, тобто певні висновки були і будуть зроблені після виграшної гри, і будуть зроблені висновки, і проаналізуємо другу гру. Тобто це, ну, топ-суперник, це топ-збірна, дуже гарні гравці, і грати проти таких команд, ну, звісно, хочеться, і ми того прагнули.
Тож я вважаю, що ці ігри сто відсотків інформативні, але ну, будемо намагатися вигравати більше таких ігор.
Дякую тобі. Коль, емоції після матчу всі засмучені, твої особисті емоції, як капітана.
Я б сказав, спустошення. Е, не той результат, який ми хотіли, не, не та гра, яку ми хотіли. Зовсім все сьогодні пішло не так, як планували.
Коли хлопці відчули, що щось йде не за планом?
Важко сказати прям конкретний момент, але чого не хватало, не хочеться зараз після гри е, щось там когось шукати винуватого, але подивимось, подивимось на відео, розберемо так. Погана гра, так би мовити.
Було багато моментів, але суперник все ж таки до, до, дотискав.
Мені здається, щоб краще ми пропустили раніше і тоді включилися б швидше в гру, а коли пропустили вже так пізно, вже намагалися дотримати результати, пропустили ще. Це футбол, що, що вдієш.
Те, що ми опустилися в, точніше, залишилися в дивізіоні Б, для нас це якось впливає от для гравців, чи все ж таки хотілося піднятися вище? Там все ж таки суперники складніші.
Звичайно, хотілося, ніхто не хоче виходити на гру і програвати, але ми нічого не втратили і будемо наступну Лігу націй, наступну все так же битися, щоб перейти до Ліги.
Вся небезпека сьогодні якось була з правого флангу. Здавалося, що Зінченку якось допомога була потрібна.
Всім потрібна була сьогодні допомога. <laughs> Я вже ж говорю, не, не, не будемо шукати крайнього, чи всім, всім сьогодні було дуже важко і не та гра, яку ми хотіли бачити.
Успіхів. Дякую.